У кого які пропозиції? Є поступила пропозиція шість відсотків, є пропозиція вісім відсотків. Е, Марія Іванівна, яка пропозиція ваша?
На роки.
Коротко, ясно.
вісім відсотків.
Ви, е,
Що всі то є?
зрозуміло.
Підтримаємо. Ну, давайте вісім відсотків.
вісім відсотків на п'ятнадцять років.
Ставимо на голосування. вісім відсотків оренди.
На п'ятнадцять.
Зачитай ще раз, Тетяна.
На п'ятнадцять років, то все. Запишіть.
Я, я встаю десять років,
Там є ще двадцять п'ять.
Чи на двадцять п'ять?
А чого на п'ятнадцять років?
Там є двадцять п'ять, бо п'ятнадцять це трохи мало, ні?
Він вкладає гроші на п'ятнадцять років.
п'ятнадцять
Надати в оренду земельну ділянку терміном на п'ятнадцять років сільськогосподарського призначення для іншого С Г призначень загальної площі нуль сімдесят два дев'яносто шість га, встановити розмір річної орендної плати в розмірі вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Так?
Правильно, але є е, пропозиція двадцять п'ять років.
На двадцять п'ять років.
Я підтримую Леоніду Олександровичу.
двадцять п'ять років, бо це лише вкладе зараз кошти, а п'ятнадцять років пробіжить як одна мить.
Ну вісім, ну це зараз він ж документацію скільки лупить грошей.
Давайте на двадцять п'ять років.
На двадцять п'ять років
двадцять п'ять років, вісім відсотків.
вісім відсотків.
Все, голосуйте.
чоловік вкладає кошти.
Ставлю на голосування вісім відсотків на двадцять п'ять років.
Так.
Прошу депутатів визначатися. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. Не працює собі щасливо.
Марія Івановна утрималася. У Марії Івановна утрималася, ще хто утримався?
Закривайте сесію.
Щоб ми записали.
А чекайте, ну бо утрималися, ну мені що там.
Хто
Е...
Марія Івановна
утримався?
Я утрималась.
утрималася, так?
А ну рахуйте.
п'ятнадцять за, один утримався.
Як як?
п'ятнадцять за, один утримався. Там відмітьте тоді, щоб потім, щоб не...
п'ятнадцять за. Рішення при, прийнято. Дякую. О, так. Е...
І друга така сама ділянка, півтори гектара на п'ятнадцять, терміном на п'ятнадцять років і вісім відсотків річної
Та вже на двадцять п'ять, та то самий, той самий
Це в кого?
На двадцять п'ять років.
чоловік.
Це...
Це дві ділянки
На двадцять.
А, понял.
в одної людини.
Так.
двадцять п'ять.
сімдесят дві соті і півтора гектара. Федоряк Іван Іванович.
Так само
Загалом.
Хто за те, що цю земельну ділянку Федоряка Івана Івановича так же само двадцять п'ять і вісім процентів, прошу підтримати.
на, на двадцять п'ять і вісім відсотків.
Проти, утримати, дякую.
п'ятнадцять за, один, одна депутат утрималася.
Маю на увазі двадцять п'ять років і вісім процентів, то вийде, що двадцять п'ять і вісім. Таких немає. Е, шановні депутати, всім дякую. Сесію оголошу. Закрито.
Закрив. Та я закрив тобі, а?
Слава Україні! Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую, сіда- присідайте.